Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку в побуті. Що небезпечного може бути вдома? Це гострі предмети, ліки, електроприлади, газ, побутова хімія, незнайомці та вогонь. Гратися потрібно у своїй кімнаті або у відведеному куточку. Після кожної гри прибирати іграшки на місце. Не відчиняйте двері незнайомим людям. Обережно поводьтеся з сірниками, не грайтеся з вогнем. Небезпечними є ліки. За своїм призначенням вони мають допомагати людині лікуватись від хвороб. Але неправильне використання чи вживання може спричинити отруєння чи інші негативні наслідки. Правило номер 1. Ніколи не пробуй на смак невідомі тобі ліки. Правило номер 2. Вживай тільки ті, що рекомендував лікар. Небезпечною може бути також побутова хімія. Це пральні порошки, миючі засоби, засоби знищення тарганів, пацюків, мишей. Правило номер 1. Забороняється відкривати будь-які коробочки і пакуночки з побутовою хімією. Правило номер 2. Забороняється змішувати різні побутові хімічні засоби, тому що можуть утворитися речовини, які негативно впливають на твоє здоров'я. Небезпечними є електричні прилади. Використання їх не за призначенням або невміле користування ними може призвести до пожежі. Правило номер 1. Ніколи не залишай без нагляду ввімкненими в розетку електроприлади. Якщо зібрався ти в дорогу, біля порогу зупинись та на розетки подивись. Правило номер 2. Мокрою рукою не вмикай електрошнур у розетку. Правило номер 3. Забороняється в будь-якому разі підходити до оголених дротів і торкатися їх руками.
Небезпечним є газ. Накопичення газу таїть в собі велику небезпеку. Він може вибухнути, може викликати запаморочення і отруєння організму. Запам'ятайте номери телефонів служб порятунку: 101 – пожежно-рятувальна служба, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – газова служба. Небезпечні також гострі, колючі і ріжучі предмети. Пам'ятайте, друзі, порядок вдома – це запорука безпеки. Правила ми знаємо, небезпеку не впускаємо. Про здоров'я і життя ми своє подбаємо. Дякую, дітки, за увагу. До нових зустрічей!